Це я, Dim_Stream, і зараз ми будемо дивитися мій шкафчик Fortnite.
All the wonders of a new world.
Спочатку почнемо з категорії Зоряні війни. По-перше, в мене на цей час 81 скін. Це багато. Дуже багато.
When it snows,
Ось, перша категорія Зоряні війни. Асока Тано. В мене єдиний скін з цієї категорії. Він дуже крутий, давався в сезоні, в четвертій главі, в четвертому сезоні. Дуже крутий скін. Він мені подобається, один із популярних фільмів.
Open your gifts.
Далі наступна категорія — це зоряна серія. Категорія легенд, ну, типу, якихось реперів, музикантів, футболістів. Ось, репер — це Емінем. Дуже крутий скін, він мені дуже подобається. Це один із моїх улюблених скінів. Ось. Чесно, ну, він дуже крутий. Ну, далі. Дерзкий Juice WRLD. Також з цієї ж категорії прикольний скін. Але ну, мені було трішечки незручно грати на початку сезону, коли за нього всі бігали, тому що він давався безкоштовно.
Yourself up.
Далі йде Ліонель Мессі. Дуже реалістичний скін. Ось у нього такі якісь золоті ноги, все в найках. Мені дуже сильно подобається. Футболіст, ну, вже дуже круто. Так що, ну, це один також із моїх улюблених скінів. Ще один непринужденний Мессі. Ще прикольний скін. Але він, ну, такий ж самий величенький трішки, як Веном. Ну, він великий, на ньому трішки невдобно, незручно грати. Далі йде Санта Дог. Дуже крутий вигляд у нього, як справжній Санта. Прикольний скін. Ну, в шостій главі в першому сезоні давався. Він, ну, безкоштовний був. Давався на сьомий день зимнього фестивалю в будинку Щелкунчика. Прикольно.
That it's true.
Snoop Dogg звичайний. Я його ну, купляв у магазині. Ну, мені також він дуже сподобався. Я коли сразу його побачив, все, кажу, він мені потрібен. І купив його. Далі. Просто звичайний тіктокер, просто Хебі Лейм. Ще один з цієї ж серії, з зоряної серії. Прикольний також вигляд у нього. У мене всі, ну не всі, деяка частина скінів, вони в мене вдягнені в отакі Nike. Це дуже круто. Вони, ну, також давалися безкоштовно. От. І їх можна ну, вдягати на скіни. Прикольно. Якщо хочете продовження, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І всім удачі і пока-пока.